Математичне сподівання пояснює не лише, як працюють рулетки, ну чи азартні ігри загалом, а і насправді як працюють значно серйозніші речі. Скажімо, весь страховий бізнес, він за певного спрощення насправді крутиться навколо ідеї матсподівання також. Але давайте зайдемо здалеку і спершу зрозуміємо, а що ж воно взагалі таке, як воно працює і яку проблему взагалі розв'язують страхові компанії. Уявімо, що у нас є сто людей. сто людей, які придбали машину. Ну, звісно, кожен сам собі. Так, тобто у нас є багато-багато людей, вони всі тяжко працювали, старались, заробляли гроші і нарешті накопичили на свою омріяну тачку. Але вони знають, що інколи трапляються аварії або якісь інші неприємності, і в такому випадку, ну, насправді все не так добре, адже якщо з, з машиною трапиться аварія після купівлі, то це прям велетенська проблема для людини. Припустімо, що, ну, нехай у нас машина в середньому коштує десять тисяч доларів, і нехай ремонт буде коштувати чотири тисячі доларів. Ремонт чотири тисячі доларів. Ну і це відчутна сума для однієї людини. Плюс, е, припустимо, що ми знаємо, що ймовірність е, того, що трапиться аварія, ну і нам знадобиться ремонт. Так. Аварії всього-навсього два відсотки. Дуже-дуже маленька ймовірність. Тобто з тих ста людей, ну, приблизно у двох трапляться проблеми. Так, ну, не знаю, у якихось двох. І так їм доведеться на ремонт витратити чотири тисячі доларів. Не факт, що вони зможуть це собі, це, це собі дозволити, і це прям проблема. З іншої сторони, якби вони всі сто скинулись, так то на кожен аварійний випадок у нас би припало п'ятдесят людей. Ну і якщо чотири тисячі доларів розділити на п'ятдесят, то це геть невеликий внесок, це всього вісімдесят доларів. Ну, але ж, але ж не зрозуміло, як це зробити. І от тут, власне, і з'являється страхова компанія. Страхова компанія. І вона каже наступне. Я зберу з вас страхові внески. І, припустімо, внесок е, він, ну, давайте сто доларів.
Розберемось, чому ми ж говорили про вісімдесят, так, але нехай буде сто. А, але ми виплатимо, ну, це як страхова компанія кажу, так, ми з вас візьмемо по сто доларів за цей рік, так, ми зараз говоримо про якийсь період, скажімо, про рік. Але тим, з ким трапиться аварія, ми відшкодуємо повністю ремонт. Ми повернемо оці чотириста, чотири тисячі доларів. В цілому, ну, людям це не так, щоб дуже невигідно, та вони платять всього сто доларів, але якщо саме їм не пощастить, то у них буде оця рятівна подушка, цей пасок безпеки, так, ця страховка. Страховій компанії насправді це також вигідно, адже, як ми зараз дізнаємося, частину грошей вона заробить. І це дуже природно, адже вона закриває проблему людей, відповідно, якийсь дохід у неї має бути. Але тут виникає питання, а як страховій компанії зрозуміти, сто доларів ставити, чи сімдесят, чи п'ятдесят, скільки це має бути? І, власне, тут нам на допомогу і приходить мат сподівання. Давайте введемо випадкову величину, позначимо її X, і нехай ця випадкова величина нам показуватиме е, результат, ну, чи, чи, ну, результат для страхової компанії. Будемо дивитись з точки зору компанії. Так, страхової компанії. Адже ми можемо подивитись зі сторони людей, але в цілому дуже природно, що вони програють в результаті цієї взаємодії. Просто, ну, в грошах вони ніби програють, зато вони отримують стабільність. Насправді, страхова компанія, вона бере гроші за те, що гарантує стабільність. А от в компанії головний інтерес – це прибуток, тому дуже природньо рахувати саме для неї мат сподівання. Ну і давайте рахувати. Які в нас тут можуть бути події? Може бути, що аварія трапилась, так, ймовірність цього два відсотки. Може бути, що вона не трапилась, ймовірність цього дев'яносто вісім відсотків. Поглянемо спершу на випадок з аварією. Тобто у нас є ймовірність дві сотих, всього дві сотих, що компанії доведеться заплатити, тобто втратити, але насправді не чотири тисячі, а три тисячі дев'ятсот. Адже ця людина внесок зробила, так? Тобто ми їй повертаємо внесок і ще три тисячі дев'ятсот. Але окрім цього є ще випадок, коли аварія не трапилась. Так, дев'яносто вісім відсотків, що ми просто отримаємо наші сто доларів.
Залишилось порахувати. В цьому випадку нам треба три тисячі дев'ятсот розділити на п'ятдесят, тобто триста дев'яносто на п'ять, це буде сімдесят вісім. Тобто якщо на аваріях ми в середньому з кожної людини втрачаємо сімдесят вісім доларів, як страхова компанія. Натомість, натомість ми отримуємо дев'яносто вісім от з цього випадку, коли аварії немає. Так, з цих дев'яноста восьми відсотків ситуацій. І таким чином з кожної людини, і це дуже природно насправді, адже ми ж розрахували, що ну, в цілому внесок мав би бути вісімдесят доларів, так, а компанія каже сто. От оці двадцять доларів – це і є очікуваний прибуток страхової компанії з кожної людини. Можливо, компанія більш лояльна і надбавку робить меншу, можливо, більшу. Це вже питання її бізнес-плану, її моделі, там, сфери, в якій вона працює, можливо, сфера більш ризикова, менш ризикова. Але загалом для того, щоб зрозуміти, яка ж вартість страхування і скільки людина об'єктивно віддає самій компанії, а скільки отримує назад, ми можемо просто порахувати математичне сподівання процесу, який страхує компанія.